Добрий вечір, наші дорогі підписчики. Як і обіцяв, покажу вам зараз перепелків наших. Їм сьогодні десять днів. І будемо зважувати, які, яка вага їхня в десять днів. Ось я приготував такі ваги. Тару таку приготував. Надіюсь, туди вміститься десять штук, щоб середньо узнати, скільки одна штучка буде важить. Ну, спочатку я вам покажу перепел самих. Так, ось наші перепелки. Такі вони вже величенькі. Ще їм досі воду ставимо. Хоча вони тут вже дуже хорошо п'ють. Оцієї баночки півтора літрової хватає на сутки. Оце бачите, утром поставили, поставили баночку, то ще пів баночки є. Якраз до утра їм хватить. Комбікорм, як і казав, домашній, самодільний, самі робили. Тут теж хорошо п'ють вони водичку з поїлочок. Так, я покажу вам ще знизу наших перепелок. Так, зараз відкриваю. І так. Такі наші перепелки знизу. Головне слідкувати, щоб не випли... не виплигнули із брудера. Тут трошки більше водички. Значить, тут більше п'ють із поїлочок цих. Зараз я забув сітку їм поставити пластикову зверху. Ну нічого, вони і так хорошо ходять по сіточки. Зато тепер їхній помёт не застряє, бо як пластикову сітку ложити, то тоді їхній помёт часто застряє. А так хорошо. Ось такі наші перепілки. Зараз будемо отважувати їх. Так, ваги я вже оттарив. Оцю у мене така є посудина. Я пам'ятаю, скільки тут літрів. два і три літра пишеться. Надіюсь, тут десять штучок улізе. Вона важить, ну, вона вже оттарена, ну, так, для інтересу, дев'яносто шість грам. дев'яносто чотири. Короче, плигає дев'яносто шість, дев'яносто чотири.
Так, зараз я, щоб не задержувати відео, я зараз сюди складу десять штучок перепелків і побачимо, яка їхня вага. І продовжимо. Так, еле половив їх. Всі підряд, які ловилися. Получилося у нас п'ятсот двадцять шість грам. Получається п'ятдесят дві грами штучка. Оце такі. Получається. Може, звісно, і малувати, може кого й більше, ну, що є, то є. Зато на домашньому комбікормі. Отут у нас десять штучок, як ви бачите. Так питалися виплигнути в мене з відра. Ну нічого, половив. Так, зараз їх вже на волю відправлю. Ну як на волю, у бруде. Бо це їм там буде жаркувато. Так, все, випустив. Пусте відро. Уже на волі. Кажуть, не такі тісні посудині, да? Отакий вес получився. Ну, це у честь те, що вони вже давно в мене ці перепели. Вже я давно не міняв, як кажуть, кров їм. Оце тільки купив нові яйця та заложив. Сьогодні я не знаю, вже на восьмий день чи який. Вже треба скоро світити. То може вже віддільне відео буде. Так, чекайте. Так що отакий результат. Кому цікаво було, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і до нових зустрічей.